Вітаю, друзі! Сьогодні тридцять перше січня, з вами Валерій Клочок. Вчора пізно ввечері до Верховної Ради внесли оновлений законопроект про мобілізацію. Ну, точніше, у нас є закон про мобілізацію, але хочуть внести до нього певні зміни, і ця історія не нова. Була вже така спроба перед Новим роком. Законопроект активно обговорювали, він отримав шалену кількість критики і врешті-решт його уряд відкликав. Ви пам'ятаєте, я вам розповідав тут на каналі свої варіанти розвитку подій довкола того документу і припускав, що його точно не проголосують. Ну, от бачите, воно справдилося. І що стосується цього документу, в мене є також сумніви, що його проголосують у тому вигляді, в якому він внесений. І, мабуть, швидше за все, зміни до нього будуть просто величезні, колосальні і ґрунтовні. Тому що за своєю суттю ні перший документ, ні другий фактично не відрізняється. Для того, щоб проаналізувати його, я вам пропоную спочатку підписатися на канал, хто цього не робив раніше, хто не натиснув на дзвіночок, натисніть. Ну і, будь ласка, напишіть усі, хто мене дивиться, коментар до цього відео, щоб відео краще просувалося, і не забудьте ставити вподобайки, я вам за це буду шалено дякувати. І так, поїхали. Законопроект зареєстрований у парламенті, він є на сайті Верховної Ради, текст його можна почитати. Кілька разів вже були повідомлення, що, мовляв, ось-ось його внесуть, ось-ось його внесли. Але відразу, як тільки з'явилось повідомлення про те, що Кабінет міністрів там ухвалив його, готовий його внести, він десь там по дорозі несуть його, хоча від Кабінету міністрів до Верховної Ради не так далеко, там ніжками буквально три хвилини ходьби. Але не про те. То вже були повідомлення і коментарі від депутатів від «Слуг народу» про те, що цей законопроект до березня місяця точно не ухвалять. Так що можете фіксувати цю дату. І головними представниками цього документу, тобто ті, хто його будуть представляти в парламенті, є міністр оборони пан Умєров і співдоповідач, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ви добре пам'ятаєте, коли з'явився перший лише законопроект, відразу ж на прес-конференцію, свою першу прес-конференцію вийшов головнокомандувач і пояснював, що не він є законодавчим ініціатором цього проєкту, він працював у цій групі, але всі пропозиції напрацьовувались Кабінетом міністрів. Ну, так, зразу, відразу скажу, що відводив від себе грім, тому що розумів, що критики буде багато, але і до цього її, як на мене, буде не менше. І вже чимало юристів розбирали її детально, тому я на таких деталях там зупинятися не буду. Звісно, проговорю їх, але тут більше важливий зараз політичний момент. Давайте ж звернемося до самої пояснювальної записки. Коли ви відкриваєте картку законопроекту, там є кілька документів, які йдуть до нього. І один із них – це пояснювальна записка, в якій написано, що в зв'язку з триваючою військовою агресією Російської Федерації проти України, нарощування сил агресора щодо подальшого захоплення території нашої держави, ну, зокрема, Путін сказав, що він планує там новий наступ, постало питання щодо удосконалення механізмів проведення заходів мобілізації. Удосконалення. А далі пишеться: для залучення більшої кількості населення, бажаючого стати на захист суверенітету територіальної цілісності України, а також забезпечення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів та удосконалення окремих питань проходження військової служби. Як попередній, так і цей законопроекти спрямовані на те, щоб розширити базу тих, кого можна мобілізувати, бо вона направду дуже звужена. Тут заради правди скажу так, справедливо є. Але що ж пропонується і що, ну, може бути ухвалено, і чому його не ухвалять? Або чому я маю сумніви, що таке положення навряд чи буде підписано врешті-решт президентом України, тому що процедура в кінці е, ухваленого документу е, має один із пунктів – це підписання закону самим президентом. І так, які ж пункти йдуть у цьому законопроекті, я візьму лише основні. Призовний вік зменшують з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Нагадую, у нас вже проголосований закон ще в травні минулого року у Верховній Раді, направлений після цього президенту, який передбачає зменшення мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. До цього часу цей закон не підписаний, тобто його голосувати не потрібно, ця норма є. Бери, підписуй все, але президент сказав, що мені потрібна мотивація, пояснення, для чого це робити. І коли його запитували на прес-конференції перед Новим роком, а чи він підпише, якщо така норма буде у новому законопроекті, він сказав, так, підпишу. Але щодо обов'язкової мобілізації жінок, сказав, не підпишу. Наступний пункт. Для виїзду за кордон потрібен військовий квиток. Нововведення можуть ухвалити. Електронний кабінет військовозобов'язаного та медогляд обов'язково. Я ставлю під сумнів те, що положення про електронний кабінет, хоча вже електронний реєстр вони ухвалили, що це буде такою дуже обов'язковою і ефективною е, опцією для того, щоб вручати повістки електронні. Тому що, ну, на законодавчому рівні це ухвалити буде, в принципі, мало реально. Медогляд так, він залишається обов'язковим, тут немає нічого такого, але якщо людина не пройшла медогляд, то її не можуть мобілізувати. Те саме було раніше. Після оголошення мобілізації є шістдесят днів, щоб уточнити облікові дані через ЦНАП, Т Ц К або електронний кабінет. Ну, в принципі, мобілізація вже почалася давно, але, як бачите, мобілізаційні дані далеко не всі їх поновили. Звільнення зі служби можливе у разі тридцяти шести місяців безперервної служби. Питання в тому, служби де? В глибокому тилу чи на передку? Поки що цей законопроект не уточнює ці дані. Якщо прийшов добровільно до Т Ц К, після В Л К є два місяці відстрочки, потім курс підготовки. Сьомий пункт. Відстрочка від призову осіб з трьома дітьми не надається, якщо є борги за аліментами. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. Але далі йде протиріччя в самому законопроекті, тому що, до прикладу, особи з інвалідністю другої та третьої групи до кінця року мають пройти переогляд на придатність, є виключення, там передбачаються певні виключення. Виключається таке поняття, як обмежена придатність, а натомість вводиться таке поняття, як тимчасова придатність. Тобто фактично одне й те саме, але буде дев'ять місяців з моменту введення вступу в дію цього закону знову перекваліфікуватися, точніше переоглянутися військово-лікарняною комісією для того, щоб підтвердити свій статус обмежено придатний.
Далі щорічна відпустка на п'ятнадцять днів, звільнення звільненим з полону військовим дев'яносто днів відпустки. Якщо ти переїжджаєш в інше місце, тобі не потрібен дозвіл Т Ц К. Ну, я вам просто нагадаю, свого часу, що в двадцять другому році Залужний виступав з ініціативою, щоб всі чоловіки, які переїжджають з області в область, вони брали дозвіл у військкоматі. Тоді цю ініціативу Зеленський зарубав і сказав, цього не буде. Ну, хто забув, просто нагадую, що така дійсно історія у нас була. Після мобілізації обов'язкова підготовка два-три місяці, це проходження в навчальних центрах, вона нібито сьогодні є, але, як відомо, є випадки, коли просто швидше відправляють на передову. Базова військова підготовка замість строкової служби, ну, як на мене, це взагалі якась дуже дивна річ. Для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років вона має тривати до п'яти місяців. Звісно, це дуже добре, що буде хоч якась військова підготовка, але в якій формі вона буде проходити, цей закон там не виписує, можливо, в формі строкової служби, строкову службу відміняє, заміняє її базовою, а кожні п'ять місяців ви повинні будете проводити призов в Т Ц К, в той час, як треба проводити мобілізацію, і плюс до того, зважте, що це реально дуже великі фінансові витрати, тим паче чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років дуже багато, і якщо їх всіх мобілізувати, так як це зараз передбачає закон, ну це потрібні величезні ресурси. Загальновійськова підготовка у вишах для чоловіків, жінки за бажанням. Ну, в принципі, це було у нас і є, ну не, не всіх вузах була військова кафедра, але менше з тим. За заявою Т Ц К суд може ввести для ухилянтів обмеження у праві виїзду за кордон, у праві керування авто та арештувати рахунки. Це дуже цікавий пункт, я вам поясню те, як це коментують юристи. Я більш ніж переконаний, що багато із вас, хто вже чув про це. Ну, до прикладу, окей, виїзд за кордон заборонити можна, і нині сьогодні чоловіки не виїдуть за кордон без дозволу Т Ц К. З цим все зрозуміло. Керування авто, ну так, може бути, якщо вас перевірив даїшник і ви встановили факт проти вас або відносно вас, що ви дійсно не перебуваєте на обліку і вас позбавили права керування. Там на гіпотетичний автомобіль забрали. Але що стосується арештів рахунків, то ну, уявіть собі ситуацію, що практично всі чоловіки просто відмовляться від користування електронними рахунками, вони кошти, які є, просто знімуть і банківську систему, ну не те, що покладуть, або гроші переведуть своїм дружинам, яким там довіряють, да, або в кого вони є. Тому теж реалізація такого пункту і практичне його використання, як на мене, є дуже-дуже сумнівним. Я додам, що таке рішення може бути ухвалено за рішенням суду. Тобто, гіпотетично, допустимо, якщо у нас там, ну, сьогодні є якихось там сто, двісті, триста тисяч ухилянтів в Україні, якщо буде подано відповідні судові позови територіальними центрами комплектування до адміністративних судів, то суди просто ляжуть, вони не зможуть розглянути таку кількість позовів. Це просто-напросто, друзі, нереально. Тут загроза і судовій системі, і банківській системі, тому я більше ж переконаний, що такі норми не спрацюють.
Повістка може бути надіслана через електронний кабінет призовника. Знову, яка міра відповідальності, якщо я не перевіряю свій електронний кабінет, це також, ну, поки що не зрозуміло. Тому я кажу, з точки зору практичної реалізації таких ідей, вони, як на мене, дуже сумнівні. Поважні причини неприбуття за повісткою, зокрема хвороба чи смерть близького родича, там теж є нюанси, які можна обговорювати, але, ну, я не думаю, що це настільки зараз принципово. І українцям за кордоном не надаватимуть консульську допомогу без військового квитка, але що тоді робити тим чоловікам, які виїхали раніше без цього військового квитка? Вони мають стати на облік і отримати відповідний військовий квиток. Але як там і де вони будуть ставати на військовий облік? Ну, я думаю, що це питання буде врегульовуватися Кабінетом міністрів, можливо, при консульствах, як будуть організовані якісь там військові аташе, будуть брати їх на облік, цих чоловіків, якісь документи їм, можливо, будуть виписувати. Але е, як їх мобілізувати, залишається питанням відкритим, тому що вони повинні пройти військову лікарняну комісію. А як це вони будуть робити за кордоном, знову я поки що не готовий вам це прокоментувати. Тобто в самому цьому законопроекті є багато норм, які скопійовані фактично з попереднього, тому я і говорю, що або до другого читання конкретно дійде вже документ абсолютно відмінний від цього, де виключать спірні моменти, ну, можуть залишити, наприклад, ту ж норму щодо здобувачів другої вищої освіти, бо таке право буде позбавлене, такого права будуть позбавлені нинішні здобувачі другої вищої освіти, якщо цей рівень освіти, ну, такий самий, який ви маєте. Ну і в тому числі аспірантам не дозволять вже закінчувати повністю навчання в аспірантурі, якщо вони навчаються за власний кошт. Це також норма, яку будуть, я думаю, обговорювати. Ну, до речі, кількість тих, хто здобуває освіту, другу, вищу, ну, обчислюється десь близько ста тисяч чоловік. Так само, як і за умови зменшення мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, додатково на обліку з'явиться ще близько ста сорока тисяч чоловік. Тому цей законопроект покликаний для того, щоб збільшувати саме мобілізаційний ресурс. Непривабливе слово, я теж його не люблю, але збільшувати кількість тих, хто може бути мобілізований. І чому я говорю, що це питання політичне? Тому що історія із, ну не те що автором, а одним із тих, хто розробляв цей законопроект, але саме паном генералом Залужним, яка з'явилась вчора, позавчора, коли ми активно обговорювали питання можливої відставки, знаходить своє продовження, відображення саме в цьому документі. Ну от буквально сьогодні у виданні The Washington Post виходить дуже цікава стаття. Вона і за Залужного, і проти Залужного, скажу так, бо в ній мовиться про те, що дійсно на ставці головнокомандувача була розмова Зеленського із Залужним, і Зеленський сказав, що він Залужного звільнятиме. І вони не порозумілися саме на питаннях мобілізації. І таке непорозуміння триває між ними давно, саме щодо мобілізації. Ну, ви пригадуєте, що першу цифру про п'ятсот тисяч необхідних кого мобілізувати назвав саме Зеленський на своїй прес-конференції. Він каже, я ну, не можу знайти пояснення того, для чого, мовляв, стільки людей мобілізувати. У Залужного інша позиція. Він говорить, що треба мобілізувати, хоча він жодного разу таку цифру не називав. Видання пише, що дійсно саме на тлі от мобілізаційного питання виник у них такий спір, дискусія. І Зеленський пояснює і говорить те, що, мовляв, він зараз не бачить і сенсу мобілізувати стільки, і немає ресурсів для цього. І поряд із тим видання пише, що розглядають дві кандидатури на посаду головнокомандувача Збройних сил України у разі відставки Залужного, але вже так пишуть, що нібито цієї відставки точно не минути, питання лише часу. І е, я так думаю, що це дійсно, якщо от процес цей буде тривати з мобілізації, то відставка може статися ближче саме до моменту розгляду цього законопроекту у Верховній Раді, або вже після конкретного схвалення, і тоді буде, мовляв, така причина, всі побачать, який документ, що він дійсно ну, не може бути ухвалений, а його представлятиме Умєров із Залужним. Це моє припущення, друзі, з огляду на те, що я бачу сьогодні загалом у публічній площині. Кандидатами на посаду головнокомандувача називають Буданова і Сирського, ви про це вже чули. Буданова як одного із військових, який вбачає стратегію успіху саме знищення інфраструктурних об'єктів у глибокому тилу ворога на території Росії. Щодо Сирського, думки у військових суттєво розходяться, як пише видання. Ну і те, що, до прикладу, я також знаю, чув, то дійсно думки розходяться, але називають одного іншим, іншого прихильними до Зеленського і до Єрмака. Так пише це видання. Тому, друзі, з огляду на цю всю історію, текст законопроекту і аналіз того, що вже робили мої колеги, юристи, і те, що я вивчав сам, і те, що сьогодні коментував я вже деяким виданням, хочу вам сказати, що ну, перспективи цього документу точно такі самі, як і попереднього. Швидше за все, як я говорив, буде ухвалено невеликий закон, який передбачатиме зміни там, в частині зменшення мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, і що стосується, до прикладу, саме тих, хто здобуває другу вищу освіту. Ну і я так думаю, що і тих, хто перебуває за кордоном, тому що Зеленський на цьому дуже активно робить акценти, але як це забезпечити на практиці, поки що питання відкрите. Тому слідкуємо за цими подіями. Ще раз наголошую, документ буде ухвалений не раніше березня місяця. Це, ну, от як на мене, це в ідеальному випадку. Сьогодні рахуйте тридцять перше січня. Час є, щоб його вивчати, слідкувати за новинами. Для цього підписуйтесь на мій канал. Я обов'язково вас інформуватиму тут про ці всі події. Можете також слідкувати за новинами в моєму телеграм-каналі. Посилання на мої соцмережі знайдете під описом до цього відео. Поширюйте відео друзям. Дуже прошу по комента-, про коментар, вподобайку. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!